Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Амінь. У нас йде війна, і люди живуть під страхом. І тому треба людям проповідувати, наставляти істину, щоб вони звільнялися від страху і від демонів. Тому що ми живемо, як би ми не хотіли, під владою демонів. Ці демони спочатку захопили церкву, владу в Україні і привели війну. Щоб вийти з влади демонів, потрібно виконувати правила. Тому що є в нас люди, які поклоняються демонам. Насправді вони думають, що вони поклоняються Христу чи Богом, Богам іншим. От. А, а в дійсності вони поклоняються демонам. Тому що що таке є демон? І звідки в нього права? Демон має права, коли є неправда. І коли люди поклоняються цій неправді, живуть тою неправдою, то тоді демон має владу. І так як Московська церква довгий час тут мала владу і має до сих пір, і володіє неправдою, говорить неправду, от, і тому то есть, е, е, прийшла до нас війна. Крім того, у нас утворилися язичники, і ці язичники серед інтелігенції української. Вони хочуть за Україну, але вони поклоняються духу нечистому і створили таку рунвіру.
Крім того, в нас дуже багато магів, і вони розповсюджуються, і вони мають владу, і вони друкують книжки, де рекомендують молитви різні. Тому часто буває, що так і в інтернеті пише. Оця молитва сама краща, вона дуже сильна. Ну, це є неправда, тому що е, молитва сама сильна залежить від духу самої людини. Вона може бути короткою, як Ісусова молитва, але е, коли вона в істині, коли вона сказана праведною людиною, то вона має силу. А коли є людина неправедна, то вона, що б там не говорила, от, ця молитва не є успішною. От. Хіба якщо вона не зв'язана з демонами. Тому що якщо вона зв'язана з демоном, вона може наносити шкоду і собі, і людям. І обманювати людей. Ну, та як я кажу, там, помоліться, доторкніться пальчиком, це все є магія, це не є від Бога. Багато роблять прикрас, от, але вони не говорять про істину, тому там істини тої немає. От. І з другої сторони, знову у нас біда і з католицькою вірою. Ви ж розумієте, що Господь викрив нам того Папи Римського, ту католицьку церкву, що там є неправда. Тому що він радить нам здаватися, піднімати білий прапор. Це означає, що він має спільну угодженість із Росією, з Путіном. І тому то есть, треба зовсім бути дурним, щоб вірити істині тому Папу Римській, цій католицькій церкві, розумієте, яка нічим не відрізняється від Московського патріархату. Ми повинні розуміти, що ці дві церкви утворилися за рахунок окупації. Тобто Московська церква і греко-католицька церква були створені під час окупації Московської Московією, а греко-католицька поляками.
І що б вони там не говорили, оправдання, що це втішення, нічого там доброго для українців немає і не може бути. І там, і там є неправда, а якщо є неправда, то значить там керують демони. Що б ми не хотіли, вони керують демони. І тому, поки в нас є керівництво тих демонів, то буде в нас війна. От. Коли ми хочемо звільнитися від неправди, то ми повинні шукати істину. От, яка б вона гірка не була для католиків, вони повинні це розуміти. І, і все, що я говорю, я говорю не від себе, то, що я видумую, а є факти, які свідчать про це. Ну, Папа Римський вже настільки насвідчив, що е, там вже доказувати нема чого. Його заяви, що пекло не існує, е, що е, гомосексуалісти такі ж самі е, діти Божі, е, що їх треба любити, от, що е, вони мають право бути священниками, от, е, і потім хрестити інопланетян вони збираються. Ну, а в нас святі отці казали, що інопланетяни – це є біси. Вони крадуть душі, крадуть людей, і тому вони деколи мають владу над людьми. І ця буває влада, коли багато хтось із вас відчуває вночі таке занепокоєння, страшне занепокоєння і пустоту. І вона не може ні помолитись, ні перехреститися у цей час. Це означає, що вона є під владою тих бісів і демонів. Ну, щоб звільнитися, я ж кажу, треба виконувати правила святих отців. Ну, я про це вже говорив у окремих відео, ну і ще буду далі говорити, як дійсно очистити свою душу. І можна навести приклад із фронту. Наші воїни свідчать, коли вони моляться там, то Господь їх береже. І вони відходять від того місця, де має вдарити міна чи бомба. От. Тому, коли він молиться, він звільняється від тих демонів, він дає обіцянку. От, і ця молитва є діюча. Тобто Господь береже. Ну, так ви повинні розуміти. Тобто, далі, якщо ми хочемо, якщо то, цей воїн е, так е, звільняється від, від демонів, від загрози, то так само і Україна повинна звільнитися від загрози. Ну, а шляхом яким? Очищення, очищення від демонів, від влади демонів, від неправди. Тому що якщо ви сповідуєте неправду, о, ви можете молитися, але демони будуть все рівно сидіти і нищити, і вбивати, і володіти далі. Тому нам треба звільнитися від неправди. І це стосується майже всіх церков. <clears throat> Тобто тут треба, повинна бути у нас реформа, <clears throat> собори складені, бесіди зі старцями, зі священниками по поводу богослів'я. Тому що коли церква створюється нова, у неї може бути багато заблуджень. І нововведення, які вона вводить, може бути абсолютно небогоугодні. Але вона проваджує це, тому що ніхто їй нічого не говорить, і вона вважає, що це нормально, тобто відмінити календар, встановити замість хреста якусь прикрасу таку, хрест, як П Ц У зробило, і вважає, що це нормально. Можна дозволяти жінкам ходити в штанях, говорити про секс. От. Ну і що, що там ще видумає, я не знаю. Ну, але то, що вже пішло не, не в ту сторону, це сто процентів, сто відсотків, <clears throat> що не туди ми йдемо. Розумієте? І під ким ми йдемо? Під масонами. А масони якраз вирішують ту нашу проблему. Тобто проблема, яка <clears throat> зменшити кількість людей на землі. От. І тому там і Папа Римський, і, і Путін, і Комітет двадцятьох є, про це вже говорять давно. От. І там і Америка, і пов'язана, і масони ці, масони з Європи, і всі вони давлять на Україну. От, і ми не, не, не ми надіємося на них, а вони нас обдурюють. І тому е, у нас один вихід – це шлях до Бога через істину. Звільнитись від оков сатани і е, приблизитись до Бога. Тому <clears throat> є у нас е, е, ціла практика, ціла наука православна, яка говорить про це. І якщо ми будемо шукати там істину, то е, Ми звільнимося від влади демонів. Будемо говорити людям, і люди будуть повчатися, будуть звільнятися від тих демонів. Якщо ми будемо задоволені, то есть, ну, а чим задоволені? Ну, митрополити вони задоволені, вони, вони мають свою владу, мають гроші, мають достаток, вони можуть молитися, але вони не сильно піклуються про це, про людей, тобто про <clears throat> євангелізацію. Апостол, можна сказати. Хоч ми називаємо апостольська церква, але це неправда. І велика неправда. Це і брехня. Тому що апостоли проповідували, і вони раді істини йшли на смерть. А ви йдете за істиною? Коли ви спілкуєтеся з політиками, брехунами, злодіями, угожаєте їм, а вони обкрадають наш народ, то які ви апостоли? Ви і не християни. Ви обманюєте людей. І гірше того, що ви будете відповідати перед Богом, але це вже буде пізно. Тому що коли ви туди попадаєте, вже все. Там є вирок. І ваші діла будуть судити вас. Що ви говорили, мало то, що говорити, треба діяти, треба робити, по ділам узнаєте їх, сказав Господь. Де ваші діла? Покажіть ваші діла. Молитва – це не ваші діла. Молилися і, і іудеї, які віддали Ісуса Христа на розп'яття. Тому не оправ... не, вам не буде оправдання ваші молитви. Навпаки, вони будуть свідчити про вашу неправедність. Тому що ви не наставляєте людей на істину, щоб люди були праведні, щоб люди не брехали. Тому ви, ви говорите неправду тим, що щоб люди уповали на Бога, але блудили, грішили, от, не очищалися. Чому у нас багато церков переповнені, а істини немає? Чому у нас по телебаченню показують всяку гадость? Та тому що церква відступлена від істини. Якби церква проповідувала істину, то нам би по телебаченню не показували гадості.
Блуд, п'янство. П'ють люди, ходять до церкви, п'ють і не можуть позбавитися, а ви не можете їх навчити. Як, як е, е, відійти від того п'янства? Там дуже просто. Треба боротися з ним, з тим блудом, з тим п'яницею. Відмовлятися, молитися, приймати дух істини. І тоді той демон відійде. А коли ви душевні, то ви не звертаєте на це увагу. Ви виправдовуєте людину, і людина не має надії. Вона губить віру. Ну і буде таке, як у Європі. Як руйнують костели, люди вдаються до мусульманства, люди шукають віри, які зв'язані з буддизмом, тобто з демонізмом. Ну, люди це не знають, от, а ви повинні це знати. Ну, деякі, я думаю, що не знають, чим то пов'язано буддизм. І знову ми говоримо про ділах, узнаєте їх. Подивіться на буддистів, які вони роблять маски на свята, там, демонічні. Тобто вони поклоняються демонам. Читають мантри, які самі не знають, що вони читають. Розумієте? І тому у нас така біда, вона не вирішується. І е, за російську церкву хочеться сказати, тому що я читав багато російської духовної літератури, вивчав православ'я, ну та як української немає, от, тому що вона була заборонена мова у росіян, це вже неправда. Розумієте? От. І в нас немало було такого органу, який би перекладав з грецької. Тобто, і тому то есть, я користувався в основному російською. Але єдине, що я відділяв, то есть, де неправда, де правда. Ну, так Господь мене повів, що Мої знання були дані для того, щоб я міг знати, де є істина, а де не є істина, де просто є заблудження. Чому? Ну так Господь мені відкривав. І я дуже багато слухав професора Осіпова Московської академії. Багато розказує про православ'я. Але в нього є заблудження. Хоч як би він розказував, то він свою роботу виконує. Я нічого не маю проти того. Але в кінці є в нього неправильне направлення. Пішло неправильне направлення. Тому тобто, у нас в житті дуже часто буває так само священники, які спочатку йдуть по духу, по серцю за Господом, ну а потім і вони мають соблазни, і вони відходять, і або блудять, або ще щось, або гроші заробляють, і тому тобто, вони відходять від істини. Тому тут нема чого дивуватись, кожен з нас може падати і в руки дьявола. Тобто, достатньо створити такі умови, от, і людина, якщо не буде упиратися, то вона легко піддається через вигоду. О, ну, професор Московської академії, він, ви розумієте, він отримав нагороду від Путіна, і він як державний діяч. І тому, якщо б він сказав ні, то він би лишився би свого знання, його би гнали, і, і, може би вбили, от, але це би було дійсно християнство, він би допоміг і багато кого спас. А так він пішов на сторону Путіна. Але мені то Господь вже давно-давно показав його в видінні. Я бачив видіння, от, коли знаходилися, я знаходився у соборі. У соборі, де було багато священників. І стояв, їх повчав один такий великий священник за чином Мелхиседека. Він вивчав тих священників. Повний собор був священників. І потім він закінчив проповідь, але так сталося, що я стояв не у, там, у, у залі священників, а тут, біля нього. І зі мною ще стояв один хлопчик, років дванадцять десь так. Він закінчив і почав причастя.
І він причастив спочатку того хлопчика. Ну, поки що я Господь не відкрив, що то за хлопчик і, і, і які були там ці е, е, його зв'язки. А потім мене. І я його спитав, тобто він, та чаша така була велика, що мені прийшлося, в мене рот розширився і повністю всю чашу він мене влив. А потім він мене, а, я його спитав, я його спитав, чи хто він такий, як його звуть. Знаєте, в духовному житті дуже важливо, тобто ім'я твоє, і коли ти народився, день народження, дуже важливі ці речі. Тому що є твоє призначення на землі, яку ти повинен виконати. І він мені сказав Олексій Ілліч. Потім він пішов в тунель вниз. І все. Мені це видіння закінчилося. Це було давно-давно, до війни ще, може, десять років. І це. І е, я не знав, хто такий Олексій Ілліч. От, я знав, що Осипов Олексій, а по батьку його не знав. І в ті часи не було по батькові в інтернеті сказано, тому що в основному священники, духовні особи, вони не подають по батькові, тому що у нас Отець один небесний. От, і не подають. Але скоро часу я узнав, що це є Осипов. От. І потім я не міг зрозуміти, в чому тут питання, чому, чому він пішов вниз, в тунель. О, а е, коли вже почалась війна, і він підтримав війну, от, де він е, прямо о, агітував журналістів для того, щоб вони агітували людей, щоб йшли на війну. Я це зрозумів, чому він пішов туди. Тобто, от, е, він піддався цій неправді. І коли ця церква тримається цій неправді, ось, ми, ми, ми маємо владу демонів над собою.
Я не призиваю там захоплювати, вбивати. Я думаю, вирішується тут зовсім інакше. Тобто, духовні питання, вони вирішуються через Бога, через молитву, через покаяння. От так. І церква, поки у нас буде неправда в наших головах, то будуть церкви неправедні. Ними будуть правити язичники, вбивці, блудники і всяке таке. Тому нам треба відмовитися від неправди, і тоді, тобто, у нас не буде тих ворожих церков. Ну і з другої сторони, знову у нас багато людей, які шукають Бога і звертаються до священників, до церкви, ну, для того, щоб продовжити діла церкви. Тобто церква що повинна обновлятися. І коли вони попадають в цю саму систему, вони знову, тобто, гаситься оце апостольство і насаждається фарисейство. І роблять із тих людей фарисеями. І вони вже стають тими фарисеями, то вже по неволі, розумієте, вони можуть. І тому, то есть, ще одна у нас така біда. От, тому не, не треба соромитися, але все рівно, то есть, я так думаю, що появляться в нас і люди такі, які будуть ревниві до істини і не будуть піддаватись тому фарисейству. Тобто вони не будуть знаходитися в цій системі, в фарисейській церкві, які, які вони кажуть, що вони професіонали, що вони виконують обряд і все-все, а це Богу не угодне. Тобто, перше шукайте Царство Боже і е, істини. От. А е, ну, відмовитись вони не, не хочуть. Ну, ясно, що тому що у них все в порядку, все. А то, що біди у людей, їх вже не турбує. Розумієте, тобто ситий голодного не розуміє. І тому вони будуть навчати е, іншої віри, іншого богослов'я. Ну так, словами, як Господь казав, каже, то, що вам говорять, виконуйте, <clears throat> але не слідуйте по ділам їх, щоб ваші діла були інакші, тобто праведними ділами. Тому, щоб наші праведні діла були, то ми повинні шукати Господа в істині, в духі і істині.
Тобто, коли нам <clears throat> знову керує неправда, то <clears throat> ми не будемо підчинятися Христу. Нами будуть керувати демони.
Сейчас тот же Зеленский, этот, эта марионетка, неважно, так, сказал бы: все, мы разоружаемся, все, занимаем нейтралитет, денацификацию делаем, и все, война же окончилась бы. Вы слышите, все же, одно слово.
Зателефонував один мій колега, що мені показали ці списки людей для денацифікації, які підготовлені росіянам. Ну, ти знаєш, там десятки тисяч людей. Невже ти думаєш, що вони всіх знайдуть і вб'ють? Я рівно так і думаю, тому що вони збираються вбити не тільки нас з тобою, а просто десятки тисяч людей. Це жарт жартами, вони почали це робити в Маріуполі, в Херсоні. Вони ж просто по списках почали працювати. Вони готувалися, коли ми у них запитуємо, що таке денацифікація. А вони мовчать. Це не тому, що вони не знають, це тому, що вони не хочуть сказати денацифікація, але ми маємо чітко знати, що це таке. Це винищення українців.